Ось ми вже підійшли до третього способу вишивки. Починаємо, як завжди, з однієї стартової точки та вишиваємо по колу до кінця. Вертаючись назад, закриваємо всі хрестики та виконуємо хрестики, які залишилися, як показано стрілками на малюнку. Але він є трохи складнішим. По бажанню можете включити мій шортс, який я виклав до цієї вишивки, та вишивати під його музику. У налаштуваннях до відео після мого монологу зменшіть швидкість та зупиняйте відео, щоб вишити певний відрізок хрестиків. Потім знову включіть, щоб продовжити вишивку. Заповнюючи віконечко жовтим кольором, ми отримаємо жовто-блакитну мережку. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, буде цікаво. Ставте вподобайки, хто вже почав вишивати, мені буде приємно. Нехай струмочок хрестиків біжить швидко, а руки та очі не знають втоми.
На цій сторінці ви бачите зворотню та лицеву сторону вишивки, без вузликів, перетяжок та кінчиків ниток. Дякую за перегляд, що додивилися до кінця.